Йо, всім привіт, ви на каналі Хрущ, сьогодні я вам розкажу і покажу саму лучшу вправу на прес. Але якщо ви знали, що це сама лучша вправа на прес і включили її в своє тренування, пишіть коментарі, я робив цю вправу. Якщо ви цю вправу ще не включили в своє домашнє тренування, мені вас шкода, показую. Як ж робити цю вправу? Всі моменти, звісно, не буду розказувати, тільки ключові, які потрібно знати. Ноги пофіг як ставити. Прижимаєте спину, щоб вона геть лягала на землю. Ноги можете отако, отако не зводити, там в туалет не надо, можете нормально сидіти. Блять, нормально. Хто не знає, як качається прес, це коли тулуб підтягується до пояса. Поняли? Все. Не надо оте твої боси там качати ногами, ото всю. Отак. Ноги можна тако ставити, можна ще дехто тако піднімає. Може, такої лучше буде, ладно, ставимо так. Руки або за голову, або сюди, я зроблю сюди, мені так більше нравиться. Головне, щоб спина не відривалася від, від землі, коротше.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up.
Головне робити це повільно і без ривків. Ривки це типа пошов. І тако пошов, пошов і все. Цієї вправи має бути мінімум три підходи у вашому тренуванні. Далі, яке хочете, можете доповнювати. Якщо цю вправу ви виконуєте більше по тридцять разів три підходи і ви те навіть не почувствували, на допомогу вам прийде така штука. Або що-небудь тяжке. Ну таке не сильно тяжке, так щоб ви десять разів хоча б зробили його. Що робити з цією штукою, розказую. Беремо так і викидаємо її нахуй. Ні. Ноги так само, або так, або так, зробимо так, то хай буде. І тут, в принципі, все те саме. Треба тулуб підтягнути до, ну, в даному випадку до колін, коротше. Але оцю штуку не туди нахиляємо. І тако, блядь, от, не назад, коротше, а щоб вона такого рівно, коротше, перпендикулярно до підлоги була.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up.
Коротше. Але якщо у вас прес такий, як у мене, то вам ця штука ще поки що не потрібна. Вот. І так всі знають, що тренування було корисним і можна підписатися на канал і поставити лайк. Хто сказав, що не корисне, той гей. Всім до побачення!